Для захисту від кліщів, комах потрібно використовувати репеленти, а також гуляти у відповідних місцях. Відвідуючи часто парки, потрібно пам'ятати, що одяг повинен бути світлим, також використовуємо панами, які будуть захищати додатково від сонця, і одяг повинен щільно прилягати до тіла. Після відвідин парку обов'язково потрібно проводити огляд шкіри, повністю роздягнувши дитину. Звертаємо увагу на природні складки, за вушками, під ручками, під колінками, це улюблені ділянки, також в ділянці резинки від білизни і волосисту частину голови. Якщо все ж таки відбувся укус кліща чи будь-яких інших комах, то необхідно обробити ділянку укусу водою теплою з милом, після чого можна використати антисептик. В основному найкраще буде використовувати антисептики на основі хлоргексидину або октенісепту. Якщо є наявний виражений свербіж, ми використовуємо антигістамінні креми. Інколи вони можуть бути недостатньо ефективними, тоді можна використати антигістамінні засоби перорально. Якщо реакція є місцева і досить серйозна, можна використовувати гідрокортизонові мазі, також засоби з каламіном. Коли появляється висип по типу кропив'янки по всьому тілу, також коли є порушення дихання, коли появляється набряк Квінке, тобто набряк губ, очей, це невідкладний стан, потрібно негайно звернутися до лікаря.